Віктор служив в Афганістані, тому нинішніх військових розуміє як ніхто. Наліпку з написом «Я допомагаю українській армії» Віктор придбав не задля хизування, а тому, що вважає, будь-яка допомога, навіть мінімальна, зараз може врятувати чиєсь життя.
Особливо зараз зима буде йти, то все, треба їм якісь светрики, гольфики, то все під, під, під одежу. Це ж бушлати їм ніхто не дасть там. Теж бушлати дорогі. Най буде там тисяча, там тисяча, а з, з міру по нитки, яка у бідному рубашка. Так що це дуже серйозно, ну, серйозно люди повинні відноситися до цього.
Такі наліпки з написом «Я допомагаю українській армії» трьох різних розмірів і вартують відповідно двадцять, п'ятдесят та сто гривень. Розповсюджують їх активісти Чернівецького Євромайдану чотири дні. За цей час вже зібрали більше чотирьох тисяч гривень. Виручені кошти волонтери витратять на найнеобхідніші речі для військових Чернівецької області, які перебувають в зоні АТО.
Ми плануємо е, залучити до десяти, можливо, трішки більше тисяч, ну, для того, щоб це була дійсно якісна покупка, а ну, не просто якісь продовольчі товари, щоб можна було більше закупити. Буквально нещодавно актуальною стала саме покупка е, нижньої білизни, тобто такого щоденного вжитку товарів, але окрім цього і потрібні деякі засоби захисту, ну, які солдати вже конкретно уточняють.
Активісти кажуть, чернівчани купують наліпки із задоволенням, потім наклеюють їх собі на автомобілі і знову ж таки рекламують їхню акцію. Наліпки розповсюджують в торгових точках міста, їх можна придбати в приміщенні міської ради та безпосередньо у волонтерів. Чернівчани кажуть, армії допомагати готові, бо розуміють, що лише так можна досягти перемоги та вибороти мир.
Ми українці, і треба допомагати своїм рідним братям. Ну, треба завжди підтримувати один одного, в якій біді би це не було.
Євромайданівці ж запевняють, на цьому не зупинятимуться. Адже в листопаді минулого року вони взяли на себе обов'язок змінити країну і допомогти людям досягти цих змін. Тому, кажуть, коли роздадуть людям всі наліпки, проводитимуть нові акції. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.